Здоров! В цьому відео я відкрию 20 вінтергачі та 20 подарунків для того, щоб перевірити, що з цього краще. Маю великі надії, що мені випаде багато всякої годноти, тому не буду затримувати, а погнали до відоса. Да, не встиг я відійти від попередніх 50 прокрутів, як знову кручу цю гачу. Правда, на цей раз це все буде в першому морі. Що ж, перший прокрут вінтергачі, і мені зразу сходу випадає Дарк. Ну я не здивований, мені здається, що тут подарунки закритими очима виграють. Бо вінтергача не вміє видавати щось нормальне. Другий прокрут гачі, знову крутиться, вертиться, ех. Навіть не встиг за тобою заскучати, але мені випадає Frosty Helmet. Гача крутиться ще раз, і наступний вроді як має бути такий фрукт, і мені випадає Тірекс! Я накаркав видейшо. Мені Вінтер Гача видала Тірекс! Ось тепер подарункам прийдеться напрягтися. Я мастив! Тірекс випав з Вінтер Гачі. Де ви ще таке чудо виділи? Це капець. І це лише другий прокрут. Це в нас третій прокрут, але після Тірекса я ні на що не розраховую. Там ще перед тим Тірексом аксесуар випав. Ну а зараз мені випадає. Як же ж ти скамиш, як же ж ти скамиш, преміум бокс. Просто міліметр не став, але мені випадає магма. Ідемо далі. Зато кожен з моїх аккаунтів має тепер якийсь аксесуарчик. І цими новорічними аксесуарами я відкриваю четверту гачу. Мені крутиться, вертиться, пролітає багато всього хорошого і випадає Дарк. Та після того Тирекса я взагалі ні на що не розраховую з гачі. Всю удачу види, що вона використала. Ну ось уже і п'ятий прокрут. Вінтергача, мінус сотню цукерок. Крутиться, вертиться, Holiday Spinner, і мені випадає магма. До речі, ну це ж непогані фрукти, ну серйозно. Якщо враховувати, що це боротьба проти подарунків, то в принципі поки що все добре. Ну а зараз погнали дивитися, що випаде з п'яти подарунків. Ось і настала черга п'яти подарунків. Для початку я відкрию 4 анкамонки і одну рарку. Те, що випало мені перше з Вінтергачі Тірекс, це просто трендець. Ну а я відкриваю перший бокс, і мені випадає Рамбл з анкамонки. З першої ж анкамонки Рамбл. Що це за відос? Що за вдача? Відкриваємо другий, і мені випадає рабер. З третього ще один рабер. Ну і давайте трохи я це все приберу. З четвертого подарунка мені випадає Айсик. Ну і п'ятим подарунком я відкрию рарний. Давай, видай щось хороше, і мені випадає лайт. Ну, от такий от якийсь наборчик у мене вийшов, але мені випав Рамбл. І це просто трендець. Як же ж мені везе з самого початку цього відоса. Переходимо до п'яти вінтергач. Шостий прокрут гачі. Поки що ще не знаю, що там випало з подарунків, але надіюся, щось хороше. Гача крутиться. Знову ж таки, давай, давай, давай. Ну, хоч десь мені має не вести. Мені випадає флейм. Це, до речі, найгірше, що може випасти, що з подарунку, що з гачі. Да, переходжу до сьомого прокрута. Крутимо сьому вінтергачу. І пролітає, пролітає багато всього і випадає флейм. Ну, понятно, другий захід для вінтергачі буде невдалим. Хоча побачимо, що буде далі. Відкриваю восьму вінтергачу. Ну, вона крутиться і пролітає багато всього цікавого. А мені випадає клятий пісок. Ще й залагало все. Ну, пісок це пісок. Ось і черга дев'ятого фрукта.
Попередній раз на цьому аккаунті мені випав Тірекс, а зараз гача крутиться і мені випадає пісок. Реально другий захід не дуже вдалий. Або це просто гача почала видавати стандартний дроп. Ну ось і 10-й прокрут. Пролітає багато міфіків і мені випадає Diamond. Другий захід офіційно профукано. Настав час відкрити ще 5 подарунків. З гачі випадала всяка ерунда, але тим не менш я відкрию, напевно, 3 анкамонки і аж 2 рарних. З першої анкамонки мені випадає Eagle, з другої випадає ще один Eagle. Збираємо колекцію орлів і випадає Dark. Ех, братан, ти не вписуєшся в цю колекцію. До речі, випадають якісь такі собі фрукти. Перший рарний сундук і мені випадає Rubber. З рарок, до речі, великий шанс, що випаде Лега. Ну і з другого рарного випадає Blizzard! Супер! Це вже друга легендарочка в подарунках. Ну це халявушка, халявушка. Правда, ну, в принципі, можна було і міфік уже такими темпами давати. Ну нічого, ще до них дойдемо. Ну а я погнав до наступних 5 гач. Ось і 11-й прокрут. Мені пролітає багато всякого інтересно, пролітає кіцуна, випадає довбаний пісок. Взагалі не везе, я вам так скажу, після Тірекса ніц нормального нема з цієї гачі. Навіть пісок не хоче викидуватися. 12-й прокрут гачі. Ну і вона крутиться, там вертиться, туди-сюди і випадає мені Rubber. А вдалі Gravity засвітило, так аби показати, що міфіки таки тут є якісь. Ну а ми то всі знаємо, що міфіки тут є, просто вони ніколи не випадають. Ну Тірекс це взагалі виняток, я не розумію, як він випав. Кручу гачу вже 13-й раз. Пролітає багато міфіків, випадає Red Ribbon. До речі, це непогано, випав аксесуарчик. От би мені на основу ще аксесуари всі попадали, взагалі було би чудесно. Ну і після аксесуару випадає найгірший фрукт, який тільки може бути. Flame. Я, звісно, обожнюю Flame, він виглядає приколенько, особливо стара моделька. Але коли це найгірший фрукт, взагалі не хочеться його вибивати. Ось і 14-й прокрут. І так мені випадає Creation. До речі, непогано, це легендарочка. Файненький, файненький фруктик. Думаю, він непогано принесе очки в Вінтергачі. А ось і 15-й прокрут Вінтергачі. Мінус сотню цукерок, пролітає багато всього цікавого і випадає довбаний Flame. Хтось мені пояснить, чому з цієї гачі настільки сильно не везе. Ось і черга ще одної партії подарунків. Зараз я знову відкрию 3 анкамонки і 2 рарки. З першої анкамонки мені випадає Eagle, з другої магма, ну і з третьої Sand. Ну, коротше, такі собі фрукти. Ну і два рарних бокса. З першого рарного мені випадає ще одна магма. Ну і з другого рарного мені випадає третя магма. Ну, коротше, мені насипало аж 3 магми. Не знаю, навіщо мені їх стільки, але нехай буде. Файненько дікувати вам подаруночки. Підгон прям корисний. Розпочинаємо останній тур Вінтергачі. Крутимо, вертимо і мені випадає Rubber, да? Rubber ж? Да. Мені випадає Rubber. Ну нехай буде, чесно, не знаю, як оцінювати. Rubber це є rubber. Нехай собі Сидить і пригає без реворка. Кручу Вінтергачу вже 17-й раз. Витрачаю всі свої останні цукерки і пролітає контроль, а випадає опять якийсь sand. Ні, ну Вінтергача, ти молодець. На початку дала мені такі надії, що в тебе буде файний дроп, а в кінці кінцевому видаєш всякий шлак. Відкриваю 18-ту гачу. Крутяться, вертяться хорошенькі фрукти, і мені випадає квейк. Непогано, легендарочка, ліпше, ніж флейм, але хотілося б бачити чогось кращого. Ех, витрачаються всі останні цукерки з цього аккаунта. Я стільки часу вбиваю на фарм цих цукерок для того, щоб мені випадали всякі дарки. От прям від душі видаєш мені одне фуфло. Ну і настала черга відкрити останню вінтергачу. Що ж, браточок Зіолес, надіюся, ти мені видаш щось нормальне. Крутиться, вертиться ця гача і навіть не Frosty Helmet, але зато Aurora Sky випадає. Можливо, зараз ще випаде якийсь хороший фрукт. Пролітає контроль і випадає Дарк. Ну от чому не видати контроль? Уявіть, яка хороша би кінцівка тоді була. Я б сказав, що Вінтергача не настільки аж погана, а в кінцевому результаті вона все ж таки лишається скамер гачу. Ну і ось черга останніх п'яти подарунків. На цей раз я відкрию дві анкамонки, дві рарки і одну легу. Міфіків, на жаль, в мене досі нема, мені випадає Ghost, але якби були міфіки, то подарунки 100% би перемогли. З другої анкамонки мені випадає Diamond, з першого рарного подарунка випадає Магма. Рарка щось взагалі не радує, хоча у відео, де я відкрив подарунки сотню раз, вона реально мене потішила. Ну а я відкриваю другий рарний бокс і випадає Ghost. Ну і останній подаруночок легендарний. Я відкриваю, видай міфік, видай міфік, і випадає портал. Ну, такої, як можна оцінити? Портал це, звісно, імба. Ніхто нічого на портал не жене. Але все одно, ну, могло ж випасти щось краще. Міг навіть якийсь міфік випасти, ну да ладно. А також хотілося б розказати вам про існування мого телеграм-каналу, де постійно проходить тону крутих розіграшів і завжди є чим зайнятись. Тому якщо хочеш стати частиною ком'юніті, приєднуйся, буду радий тебе там бачити. Ну і тепер можна завершувати цей відос. Підсумовуючи, мені реально випало сьогодні багато всякої годноти. Здається, краще відкривати все ж таки подарунки. Хоча, говорячи по чесноку, гача реально порадувала мене в цьому відосі і змогла видати мені аж T-Rex. Правда, вона так і не змогла переплюнути подарунки. Дякую, братан, саме тобі за перегляд. Підтримай цей відос лайком та своєю підпискою. Далі буде ще цікавіше. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Всім удачі, всім пока-пока.